Рід схвалює. Що ж рід схвалює, щоб ви робили? Так, які ваші дії рід схвалює? Якщо ви досі, от ви доросла людина, і ви досі е, якби сидите або піддаєтеся впливу, це може бути мама, дружина або колишня дружина, то якщо ви вирішили вже перестати оце, знаєте, страждати, розчаровуватися, перестали, ну, якби, знаєте, сидіти під каблуком, то от прям дуже добре, вам треба виходити з-під впливу якоїсь жінки, яка для вас, ну, була занадто авторитетною чи що. Зрозуміло, що якщо у вас гарні стосунки, все прям ідеально в парі, то норм, але тут жінка може просто тиснути. Да? Якщо у вас дуже авторитарна жінка, яка м, прям, ну, сильно загнала вас уже, знаєте, в куток, і ви не можете взагалі ніяк діяти, і ви давно нещасні, то тут треба виходити з-під її впливу, або домовлятися, або перелаштовувати, взагалі по-новому будувати стосунки, тому що тут авторитаризм, да, ні до чого хорошого не приводить, навпаки, до якихось сліз, розчарувань і, знаєте, апатії, депресії і все таке. Якщо ви жінка, то, можливо, вам треба, знаєте, якби відійти від маминого впливу. От таке теж може бути. Да? Тобто, ще раз, треба, неважливо, ви чоловік чи жінка, вийти з-під маминого контролю. Або це, ще раз, це може бути мама, може бути дружина, колишня дружина, яка дуже сильно на вас тиснеть. Просто вас, знаєте, якби розмазує, грубо говоря, руйнує, да? Тому що е, абсолютно ви можете себе почувати нещасною людиною під тиском цієї жінки.